Сьогодні була така класна зустріч Україно-російська ком'юніті, яка проживає у Флориді. Зустріч була саме у Safety Harbor, Shelter number 6. Вони зустрічаються кожного місяця. Сьогодні трошки була не дуже класна погода, таке дощик, пасмурно, але все одно було по-рідному, класно. Дуже прийшло багато людей, всі розмовляли, хто українською, хто російською, хто приїхав по U4U, хто приїхав вже давно, хто тут проживає вже давно. Дуже багато їжі було, смачної їжі, і сосисочки, і можна було зробити гамбургери, і солодощі, і салати. Дуже все смачненьке, дуже кексиків, тортиків, все було дуже класно. Була жива музика, співали наші українські пісні, співали єврейські пісні. Дуже класна атмосфера, дуже було багато подарунків, розіграшів для діток. Дуже вони прославляли Бога, зустріч. То було так по-рідному, так класно. Я обов'язково вам рекомендую завітати до цієї ком'юніті. А тим, хто провів, особливо Вера, її брат і також знайомі, всі, хто допомагав, усім дуже велике дякую. Я з задоволенням прийду ще до вас, бо ви моя сім'я.